З вами Семиліт Іван і канал Українського гідрометцентру. Зазвичай серпень описують як один з найспекотніших місяців літа. Та чи був він таким в Україні цього року? Та що відбувалося у світовій погоді? Давайте дивитись далі. Серпень цього року в Україні видався дуже цікавим з точки зору погоди. Середня температура загалом була близькою до кліматичної норми, але в північних регіонах, а також на Львівщині та Харківщині місцями було навіть прохолодніше, на понад один градус нижче звичного. А тепер про екстремуми. Максимальна температура піднімалась аж до плюс тридцять сім градусів, а на високогір'ї Карпат було значно прохолодніше, всього плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. Мінімальні ж значення опускались до плюс два, плюс десять градусів, а на півдні та Дніпропетровщині тримались в межах плюс одинадцять, плюс тринадцять. У Карпатах подекуди температура була зовсім близькою до нуля. Цікаві рекорди теж були. Наприклад, сьомого серпня на Закарпатті, двадцять п'ятого у Чернівецькій, Миколаївській та Херсонській областях, а також двадцять п'ятого і двадцять сьомого серпня на Львівщині спостерігали найнижчі температури для цих дат. А от тридцять першого серпня Чернігівська, Сумська та Харківська області побили рекорди максимальної температури за весь час спостережень. Що ж до опадів, їх явно бракувало. У більшості регіонів випало лише двадцять - сімдесят вісім відсотків норми, а на Одещині, подекуди у Волинській та Чернівецькій областях взагалі лише два - дев'ятнадцять відсотків. Водночас у Харківській, місцями Кіровоградській, Дніпропетровській та Миколаївській областях дощу було аж у півтора раза більше від середнього. Отже, маємо класичний серпень з локальними рекордами, перепадами температури та великим контрастом у кількості опадів. А ось щодо світової погоди, то розпочнемо ми з першопрохідця в Атлантичному океані. Ураган Ерін сформувався одинадцятого серпня та став першим великим атлантичним ураганом цього сезону. Тепла поверхня океану, яка сягала понад плюс двадцять вісім градусів, висока вологість та слабкий зсув вітру сприяли дуже швидкому посиленню циклону. Отже, за кілька діб він сягнув п'ятої категорії за шкалою Сафіра Сімпсона. Максимальна швидкість вітру в центрі становила близько двохсот п'ятдесяти кілометрів за годину, а мінімальний тиск знизився до дев'ятсот п'ятнадцяти гектопаскалів. Це один із найнижчих показників за останні десятиліття в Атлантиці. Під час проходження Кабо-Верде ураган приніс понад сто сімдесят міліметрів опадів за короткий час, що спричинило раптові повені і значні руйнування. Далі Ерін рухався на захід північним маршрутом, оминаючи Карибські острови. У міру наближення до Багам і Бермуд ураган слабшав до третьої категорії, але зберігав дуже велику область штормових вітрів та високих хвиль.
За даними Національного центру ураганів США, хвилі сягали п'ять-шість метрів. Поступово ураган втратив енергію, перетворюючись на позатропічний циклон, а його залишки принесли опади до Атлантичної Канади та навіть вплинули на погоду у Великій Британії, спричинивши дощі та пориви вітру. Якщо переміститись дещо північно-західніше, то ми опинимось на Алясці, де протягом літа озеро біля льодовика Менденхел поступово наповнювалось талою водою, поки тиск не стане настільки сильним, що вода виходить назовні. Саме так сталося цього серпня. За кілька годин у одноіменну з льодовиком річку вилилися величезні обсяги води. Рівень піднявся більш ніж на п'ять метрів. Це новий рекорд для цього району, а швидкість потоку сягала понад тисячу триста кубометрів за секунду, що можна прирівняти з витратою великої річки. Наслідки виявилися відчутними, підтопило майже п'ятдесят будинків, частина з них отримала серйозні пошкодження. Водночас, завчасно встановлені захисні бар'єри дозволили зберегти сотні інших споруд і значно знизили масштаби руйнування. Такі події трапляються майже щороку, але цьогорічна стала найбільш інтенсивною за весь період спостережень. Для вчених це важливий приклад того, як взаємодіють процеси танення льодовиків і річковий стік, а для жителів нагадування, що навіть у добре вивченому середовищі природа здатна створювати небезпечні сюрпризи. З холодного штату Америки перемістимось до найспекотнішого цього літа континенту. У серпні Південна Європа пережила одну з найсильніших хвиль спеки в історії, що охопила Іспанію, Францію, Італію, Грецію та Балкани. Ця аномалія стала результатом сильного антициклону або так званого теплового купола, який утримував гаряче повітря над регіоном. Стійкі області високого тиску сприяли формуванню цього явища, яке блокувало надходження прохолодніших мас і сприяло тривалому прогріву поверхні. До цього додався вплив африканських повітряних мас, що надходили з Сахари, підсилюючи екстремальні значення температури. Високі температури, що перевищували сорок градусів, поєднувалися з низькою вологістю та сильними вітрами, створюючи ідеальні умови для виникнення і поширення лісових пожеж. Однією з найважливіших подій серпня у сфері метеорології та кліматології є успішний запуск супутника Метоп ес джі ей один, який був запущений тринадцятого серпня з європейського космодрому у французькій Гвіані. Це перший супутник нового покоління у європейській програмі метеорологічних спостережень. Він важить близько чотирьох з половиною тони і літатиме навколо Землі на висоті приблизно вісімсот кілометрів. Він буде щодня збирати дані про погоду та атмосферу, температуру, вологість, рух хмар, а також концентрацію шкідливих речовин у повітрі. Супутник оснащений сучасними приладами, які дозволяють більш детально дивитися на атмосферу Землі та відстежувати кліматичні зміни. Завдяки цьому вчені зможуть робити більш точніші прогнози погоди на десять-дванадцять днів вперед, раніше попереджати про бурі, повені, сильні снігопади та інші небезпечні явища, а також відстежувати тривалі зміни клімату. Цей запуск важливий не лише для науки. Точні прогнози погоди допомагають сільському господарству, авіаперевезенням, морському судноплавству та звичайним людям планувати своє життя. Не лише південь Європи відрізнявся спекою цього літа.
У Великій Британії цьогорічне літо стало найтеплішим за весь час метеорологічних спостережень, що ведуться з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. За даними Метофіс, середня температура за сезон склала шістнадцять і один градусів Цельсія, що на півтора градуси вище за норму та перевищило попередній рекорд дві тисячі вісімнадцятого року. Найбільше вирізнялися червень, який став найспекотнішим для Англії та другим для всієї країни, і липень, що увійшов у п'ятірку найтепліших. Протягом літа зафіксували чотири хвилі спеки з піковими значеннями тридцять п'ять і вісім градусів у Кенті, хоча абсолютний рекорд сорок і три градуси дві тисячі двадцять другого року цього разу не був перевищений. Серед головних причин такої спеки синоптики називають сухі ґрунти після весни, стійкі області високого тиску та підвищені температури морської поверхні навколо Британських островів. У результаті тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік, що довгий час вважався зразком аномально жаркого літа, більше не входить до п'ятірки найспекотніших, куди тепер потрапили дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі шостий, дві тисячі третій та дві тисячі двадцять другий роки. Такі погодні аномалії дедалі частіші. За підрахунками Метофіс, кліматичні зміни зробили подібні спекотні літа у сімдесят разів імовірніші, ніж це було б у природних умовах. І замість того, щоб траплятися раз на кілька століть, вони повторюються приблизно кожні п'ять років. Наслідки відчутні у багатьох сферах. Через тривалу посуху в низці регіонів запровадили заборони на полив. Зростають проблеми з водопостачанням, фермери стикаються із зниженням врожаїв і нестачею кормів. І наостанок поговоримо про мистецтво. На фестивалі Burning Man двадцять двадцять п'ять у пустелі Black Rock у штаті Невада, США, вже у перші дні святкування відбулася потужна пилова буря, яка значно вплинула на перебіг подій. Атмосферне явище, відоме як хабуб, сформувалося через різку зміну термічних і динамічних умов у пустельному середовищі. Над розпеченою поверхнею у поєднанні з підвищеною конвекцією утворилися сильні низхідні потоки, які підхопили і підняли у повітря величезні маси пилу та піску. У поєднанні з потужним градієнтом тиску це спричинило стійкий вітер швидкістю сімдесят-вісімдесят п'ять кілометрів за годину. За таких умов видимість впала майже до нуля. Учасники опинилися серед стіни пилу, де орієнтація у просторі була практично неможливою. Загалом буря мала кілька фаз. Спершу фронтальний вал пилу швидко накрив територію фестивалю, за ним пішла зона турбулентних потоків, які створили найбільшу загрозу для легких надувних чи тимчасових конструкцій. Саме тоді українська інсталяція «Чорна хмара», величезна п'ятнадцятиметрова надувна куля із сорока п'яти елементів, не витримала навантаження і була буквально розірвана вітром менш ніж за п'ятнадцять хвилин. Подібна доля спіткала й інші відомі об'єкти, а також десятки таборів і наметів. Окрім того, організатори попередили про подальші небезпеки, ймовірність гроз, граду і раптових паводків, що типово для аридних пустельних районів після різких конвективних процесів. Попри стихію, українська команда з уламків зруйнованої інсталяції створила новий арт-об'єкт, перетворивши наслідки бурі на символ стійкості.
Таким чином, подія Burning Man двадцять двадцять п'ять продемонструвала, наскільки швидкоплинними та руйнівними можуть бути пустельні метеорологічні явища. Водночас стала прикладом того, як мистецтво здатне відновлюватися навіть після дії природних катаклізмів. Цьогорічний серпень вражає своїми погодними умовами як в Україні, так і за кордоном. Ми розповіли вам не все, адже подій цього місяця сталося занадто багато, а лише невелику частинку найбільш вражаючих погодних ситуацій. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди, залишайте свої враження в коментарях і бережіть себе, незалежно від погоди за вікном. До зустрічі у наступному випуску. Добрий вечір, студія. Надувних чи чим це <laughs> поговоримо про... Що? Я забув про що.
Мистецтво.
Подібні рекорди ставлять деталі частіше. Загалом <laughs> я мало. Вирубай.